Вітаю! Карта дня на тридцять перше серпня, неділю. Оберіть інтуїтивно свою карту дня, яка вам резонує. Вона покаже інформацію з потоку про головні події цього дня, приховані знаки та надасть пораду, як діяти у ситуаціях, які склалися. Перша карта означає необхідність балансувати між двома сферами життя, наприклад, між роботою та особистим життям, або між двома можливостями. Порада не застрягати в минулому, не оплакувати втрати та розчарування, а рухатися вперед, шукаючи нові перспективи. Поєднання карт означає необхідність знайти баланс між матеріальними турботами та емоційними втратами або розчаруваннями, бути адаптивними, переходячи від стану розпачу до прийняття нового шляху. Друга карта попереджає про труднощі, нестачу ресурсів, відчуття самотності та втрати. Це час випробувань, який вимагатиме рішення, пошуки підтримки, обережність з фінансами. Порада довіряти своїй інтуїції, бути чуйною до себе та інших, шукати внутрішню гармонію, емоційну зрілість, зберігати баланс між почуттями та розумом, бути терплячими. Третя карта означає ризик піддатися спокусам і залежностям, які можуть обмежити вашу свободу. Попереджає про негативні звички, які потрібно усвідомити та подолати. Закликає бути пильним, не піддаватися маніпуляціям. Слідкуйте за своїм серцем і емоціями. Не бійтеся бути щирими, втілюйте свої мрії та творчі ідеї в реальність. Це також день для прийняття вигідних пропозицій у кар'єрі та фінансах, нових романтичних знайомств, але диявол вказує на можливі нездорову пристрасть та оманливі почуття. Будьте обережні. Ставте лайк цьому відео, підтримайте в коментарях.